У кожного своя професія, є й ті, у кого спеціалізація – гаманці. Щоправда, чужі і бажано не в кишені, а в руці, бо ж легше схопити. Але чи може змінитись професійний грабіжник? Випадок, який стався у Луцьку, радше свідчить зворотне. Лучанин повертався після роботи додому, ішов між будинками і хотів покласти свій гаманець до кишені. Недалечко йшов якийсь чоловік, навіть не міг подумати, що станеться за мить.
Проходячи повз потерпілого, шляхом ривка відкрито викрав гаманець чорного кольору, після чого дістав з нього грошові кошти в сумі тисяча п'ятсот гривень, викинувши гаманець на землю та усвідомлюючи факт його викриття потерпілим, який намагався його затримати, продовжуючи свій злочинний умисел, втік в невідомому напрямку, утримуючи грошові кошти при собі.
Ким виявився невідомий спритник, згодом встановили. З'ясували, що у того за плечима вже не один грабіж. Чоловік встиг відсидіти у в'язниці. Цього разу воєнний стан, тож покарання серйозніше, але обвинувачений не розгубився. Заявив, що гаманець він не вирвав, а підняв, гроші взяв, бо, мовляв, так вийшло. Тільки чомусь сума у нього триста вісімдесят п'ять гривень, а у потерпілого тисяча п'ятсот гривень. Як то кажуть, когось обрахували, але хто кого? У першій інстанції обвинуваченому дали сім років ув'язнення. Той просить значно зменшити йому кару. Адвокат зауважує, що той прийшов з повинною.
В ході свого допиту, в ході дебатів, шановний суд висловив щире каяття, вибачився перед потерпілим, відшкодував відповідно збитки йому. То що, як відшкодування збитків може свідчити про щире каяття, тобто його психічний стан до цієї події. Крім того, шановний суд, він не відмовлявся від давання показів. В ході спочатку слідчим не подобалося, що в нього, в них відрізнялися, то його покази відрізнялися від бачення сторони обвинувачення.
Дуже шкодую за те, що зробив. Щиро каюся, з потерпілим вибачився, він мене простив.
Але виявляється, що гроші потерпілому повернув не сам підсудний, а його співмешканка. Напевно, щоб хоч хтось виявився відповідальним.
Обвинувачений свою вину не визнавав. Під час судового розгляду його співмешканкою було відшкодовано завдані матеріальні збитки потерпілому, і в тому випадку обвинувачений частково визнав свою винуватість. І неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності. Належних висновків не зробив, тому відбувати покарання належить саме у вигляді позбавлення волі.
Кажуть, що кожен заслуговує на другий шанс, але у цього чоловіка то вже третій чи четвертий. Судді йому не повірили, залишають семирічне ув'язнення. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.